Якщо дозволите, я відразу дві теми поєднаю. Перша тема – це податки. І зміна податків планувалася, навіть виносилася на голосування в Верховну Раду, не добрали двох голосів. Я так розумію, що повернуться до цієї теми. І, звичайно, зміни в Кабінеті міністрів. От я не знаю, я їх поєднала в одному такому питанні, я не знаю, пов'язуєте ви одне з іншим, але в будь-якому разі давайте з цієї теми розпочнемо.
Ну, що стосується податків, я вважаю, що ця тема почалася з того, що вибіжали на сцену якісь люди, голова бюджетного комітету, голова податкового комітету, міністр фінансів, і почали кричати, що в бюджеті з'явилася діра, 500 мільярдів діра. От з цього це почалося. Ніхто не казав не про збільшення податків, нічого не планувалося. Навіть в березні місяці ще і міністр фінансів, і Шмигаль, прем'єр-міністр, казали, що питань по збільшенню податків навіть не розглядається. Ніхто не планував. І тут з'явилася діра. Так от я хочу просто пояснити глядачам, звідки взялася діра, чи інформація про діру, і чому вирішили її якось так затикати саме податками. Наприкінці минулого року був прийнятий бюджет на 2024 рік. І в цьому бюджеті було зменшено фінансування на оборону вдвічі. Так сталося, що в 2023 році на оборону було витрачено 2 трильйони 97 мільярдів, а запит на 24 рік, тобто міністр оборони Умєров направив запит в Міністерство фінансів, міністру фінансів Марченку, запит на 1 трильйон 155 мільярдів. Тобто було 2, а запит на 1. Тобто зменшили одразу фінансування на армію, на оборону вдвічі. Це тут така була новина, і для мене, я просто офігів, як зараз кажуть. І ми про це почали писати ще наприкінці минулого року. Чому на зброю? Ну там 900 мільярдів приблизно йде на зарплату військовим. Зарплата військовим – це приблизно 900 мільярдів. 600 мільярдів керівному складу, нашим всім там полковникам, генералам, офіцерам, і 300 мільярдів – це безпосередньо тим, хто воює на фронті. От такий розподіл бюджету запросив міністр оборони Умєров. Ну, він це ж сформував на запит Генерального штабу, напевно, я так думаю, і військової ставки, воєнної ставки нашої. Тобто вони вирішили, що можна зменшити вдвічі фінансування на армію.
А потім, коли почався фінансовий рік, 24-й, і всі побачили, що у нас війна триває в Україні, потрібна зброя, що не тільки зарплатня потрібна, а й зброя потрібна. Почали говорити, так а де ж зброя? Потрібно закуповувати, дрони потрібно закуповувати, якусь техніку імпортну потрібно закуповувати. І було терміново виділено ще 500 мільярдів на оборону. Тобто взяли там з бюджету, з місцевих яких-то бюджетів, і 500 перекинули на оборону. Ну, а як можна перекинути те, що вже розписано? Тобто вони ж ці гроші всі розписали вже по міністерствах, на зарплати чиновникам, суддям, прокурорам, силові структури, місцеві вже розписали собі там на бруківку, дороги, розв'язки, саджанці. Ну, все вже розписано на рік вперед. Тобто всі ці гроші всі вже порахували і записали на свій актив, на свій баланс. Запланували на рік. І тут міністр оборони просинається, міністр фінансів просинається і кажуть, блін, нам же потрібно ще гроші. Потрібно, по моїм розрахункам, як мінімум ще трильйон потрібен на оборону. Ну, тому що війна продовжується. <laughs> Тобто на самому початку січня місяця було потрібно 2,5 трильйона, щоб було 2,5 трильйона на оборону. І тоді все буде зрозуміло, що збільшили фінансування на армію, не потрібно військовим підрозділам виходити в ефір і просити громадян задонатити на дрони, на пікапи. Ми ж це постійно бачимо. Але ж чомусь Кабінет міністрів от зробив такий розподіл фінансів, тобто зменшив в 2 рази фінансування на оборону. І так з'явилася ця дира. І от цей галас, який підняли міністр фінансів і голова податкового комітету, і голова бюджетного комітету, це просто таке як маскування свого вот этого прокола. Тобто вони вирішили це все, свою помилку, свій розрахунок спихнути на підприємців, що це підприємці просто не сплачують податки, ховаються десь в тіні, потрібно просто із тіні їх вивести і збільшити ще податки. І тоді все буде нормально, бюджет буде наповнюватися. Хоча просто вони зробили такий розподіл бюджету, коли штучно зробили цю діру. Коли про це спитали міністра фінансів Марченка, чому ж ви такий розподіл грошей зробили, чому на оборону знизили вдвічі? Він відповів просто таку річ, сказав, ми думали, що всередині 24-го року гаряча фаза війни закінчиться.
Все, крапка. Тобто міністр оборони,
Це його цитата, він таке сказав?
це його цитата. Да, це його цитата, він сказав, що ми думали, він сказав, я не знаю, хто ми, але ми думали, що гаряча фаза війни закінчиться всередині 24-го року. І такий розподіл бюджету. І зараз ми бачимо, підходимо до зміни, кадрової зміни в кабінеті міністрів і бачимо, що і міністр оборони, і міністр фінансів залишилися на своїх посадах. Хоча саме вони зробили такий розподіл бюджету, який привів до таких, ну, я вважаю, катастрофічних наслідків. Ми просто ж не можемо порахувати, а що сталося на фронті із-за такого дефіциту озброєння. От ми знаємо, що з травня місяця по сьогодні наші війська залишили населені пункти з загальною чисельністю населення 150 тисяч людей. Тобто 150 тисяч українців вимушені були або залишитися на окупованих територіях, або переїхати на нове місце проживання, або загинути. От три варіанти. Це наслідок відсутності зброї. Ну, можна залишити їх, звичайно, на своїх посадах і продовжувати так жити далі. Ну, я не знаю, де буде лінія фронту завтра, післязавтра, через місяць, за 2 місяці. От така невтішна ситуація, пані Людмила.
Давайте тоді до ще податків перейдемо і поговоримо, бо я так розумію, що податки все одно будуть підвищувати, але я розумію, що і для українського бізнесу це теж таке питання складне. Більш того, пересічні українці, вони ж, ну, хто не займається бізнесом, мається на увазі, да, відразу відчують це на тому, що ціни збільшаться, і ми це розуміємо. Більш того, почала гуляти в інтернеті, я хочу підкреслити, я не маю достовірного підтвердження цієї інформації, але вона поширюється дуже активно в інтернеті, нібито Міжнародний валютний фонд почав переговори і додатково ввів деякі вимоги, тобто послабити гривню, збільшити НДС і там якісь підняти ще тарифи і таке інше. Тобто зараз виявляється так, що так чи інакше податки будуть підніматися. От давайте трошечки, я знаю, що ви людина, яка самі займаєтесь підприємницькою діяльністю, от як ви оцінюєте, наскільки тут ще є така запас міцності української підприємців і економіки?
Збільшення податків не приведе до позитивного результату. Просто громадяни почнуть менше купувати продуктів. У громадян немає більше грошей, щоб сплачувати більше податків. Всі податки, які сплачуються до бюджету, беруться з громадян. Тобто, коли я виробляю свій продукт, і продаю його на ринку, я ж туди закладаю всі ці податки. І на зарплатню, і на прибуток, і податок на додану вартість. Всі ці податки сплатять мої покупці. Тобто громадяни заплатять, я зберу ці гроші і відправлю їх в бюджет. Все, крапка. Збільшення не буде, немає просто більше грошей на ринку. І саме цікаво, якщо ми спитаємо будь-якого підприємця, чому взагалі підприємці уходять в тінь? От чому існує тіньова економіка, чому існують обналічки, чому існують всілякі інвестиційні, венчурні фонди, через які працюють середні і великі компанії? Ну, чому це все робиться? Будь-хто скаже, головна причина – надвелике навантаження на фонд оплати праці. В нас було 41,5%, а зараз під прапором «ми хочемо вивести бізнес з тіні», вони збільшили навантаження на фонд оплати праці ще на 3,5%, тобто військовий збір буде 5%, тобто буде 45%. Це означає, що ще якась кількість підприємців піде в тінь, щоб зменшити це навантаження. Тому, я не знаю, ну не буде жодного результату. Звичайно, внаслідок збільшення курсу гривни, збільшення тарифів, надходження до бюджету будуть збільшені. Це природньо, кожного кварталу ми бачимо збільшення, перевиконання плану, як каже Гетманцев.
І це, до речі, дивує, коли такі читаєш. Ну, виглядає, що все чудово.
Так я ж кажу, це все відбувається внаслідок зміни курсу, тому що в нас імпорт дуже великий, і імпортний ПДВ збільшується. Внаслідок збільшення тарифів, тому що в кожному тарифі є податок на додану вартість. Тобто збільшення постійно йде податкових надходжень внаслідок от таких от адміністративних змін. Більше нічого не відбувається. І тому збільшення податків не буде, надходження до бюджету. Я дуже сумнівно до цього відношусь. Скоріш за все, багато компаній або закриється, або теж піде в тінь. Тому, саме головне, от чому депутати не проголосували? Тому що всі експерти, економісти довели, що це не потрібно. Ніхто не воює за податки. Ну, війна не може фінансуватися виключно податками. Війна має фінансуватися і податками, і західною допомогою, і коштами Національного банку, який має організувати фінансові інструменти для нашого вітчизняного оборонного комплексу. Але він цього не робить. А також нам постійно в уші вкладають якусь пропаганду, що не можна західну допомогу витрачати на військові цілі.
Я в це не вірю. Не вірю. І не вірю в вимоги МВФ по збільшенню податків. Я не бачив жодної заяви співробітників Міжнародного валютного фонду щодо збільшення податків. Ми спитаємо самого Пишного або якогось там співробітника Національного банку, він скаже, що є якась там нормативна величина, яка залежить від імпорту, що ми повинні зберігати золотовалютний резерв, який там вдвічі більше, ніж імпорт всієї країни нашої. Ну, от скажуть якісь там нормативні штучки, за якими можна сховатися. Але давайте просто на реальність спиратися. У нас в 2014 році, коли одразу після Майдану, золотовалютні резерви були 7 мільярдів доларів. Потім, трохи пізніше, було 5 мільярдів доларів. Потім там 10 стало. Перед епідемією було 20. Після епідемії, перед війною, було 27. Зараз 43. Ну, от,
Ну так, да, я, до речі, не пам'ятаю такої цифри ніколи. Такі цифри.
це рекордно. Ніколи такого не було в історії України. Тобто це просто, ну я ж кажу, от приходить західна допомога, да, це приблизно 40 мільярдів доларів на рік. І вам на рахунок падає 40 мільярдів доларів на рік. Це дійсно потрібно просто для оборони, для соціальних програм, ну для всього Захід нам допомагає. Але Національний банк думає, ну блін, от 40 мільярдів прийшло. Давайте якось там п'яту частину собі заберемо. Тобто в першому році війни, 22-му, збільшили на 8 мільярдів доларів. Потім знову прийшло 40 мільярдів. Давайте ще 8 заберемо собі. Ще 8 забрали. От така політика, розумієте? І ніхто не може це пояснити. Ніхто. Виключно співробітники Національного банку можуть це пояснити. Навіть екс-очільниця Національного банку пані Гонтарєва почала обурюватися і писати про Пишного, що він неправильну політику веде, що вимиває з бюджету, вимив за перші 2 роки 200 мільярдів гривень. Який негодяй. Отак от. Не тільки такі експерти, економісти, фінансисти пишуть, але і минулі очільники Національного банку.